Сьогодні у цій київській дитячій бібліотеці гамірно. Замість читання книжок тут триває майстер-клас з писанкарства, мистецтва розпису яєць до Великодня.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Спочатку ми беремо звичайний простий олівець та намічаємо наш символ або малюнок. Потім ми беремо писанок, та у нас тут є шматок віску. Спочатку ми нагріваємо сам писок та опускаємо віск, щоб він розплавився, та обводимо малюнок. Тут воно чорного кольору, але воно стане білим. Тобто
13-річна Ганна розповідає, з чого потрібно починати малювати писанки. Сама вона робить це вперше, каже Аня. Хвилюється, щоб вийшло гарно, адже ці писанки вони виготовляють для військових, які боронять Україну. Це не просто розмальоване яйце, каже дівчинка, воно особливе.
я вкладаю сюди душу та надію, що ми скоро переможемо. Це зірка, символ кохання. Писанка – це як оберіг, його вішали та через пагорб котили. Якщо в тебе яйце розбилося, то в тебе рік буде нещасним, а якщо не розбилося, то буде везіння та щастя.
Так, дівчатка, хто ще домальовує на білому яйці? Ви не забувайте, що у вас ще буде щось має бути жовтим, щось червоним, щось синім.
Це такий кропіткий процес, який потребує уваги. Наші пра-пра-пра бабусі, вони не тільки перед Великоднем писали писанки, вони це робили цілий рік. Професійні майстрині, вони робили це дійсно цілий рік, тому що вони потім на ярмарках це все продавали.
Ще у минулому столітті для виготовлення писанок використовували натуральні барвники, розповідає майстриня з писанкарства Світлана Базилевич. Каже, мистецтво розписування натуральних або штучних яєць існує давно. На території України перші культові яйця знаходили ще у похованнях скіфів у Криму, які датуються IV століттям до нашої ери. За часів Київської Русі писанки робили з глини, розповідає пані Світлана. Вони були порожні всередині, тому їх використовували як брязкальця. У давнину писанка слугувала оберегом життя. Вона стерегла також свого власника від злих духів та нечистої сили. Із прийняттям християнства писанка стала і символом Воскресіння Христа.
Писанки ще були в дохристиянську епоху, вони є в різних країнах, і вони дуже відрізняються від регіону, навіть по Україні. Наддніпрянщина, Херсонщина – це одна стилістика, Волинь і Галичина – це інша стилістика, але вони були по всій території України і використовувалися просто ті барвники, які були характерні для того чи іншого регіону, від цього змінювався колір по регіонам, і певні були символи, які відрізнялися не тільки регіональні. Замальовуємо те, що має бути жовтим.
Велике значення мали і самі кольори писанки, розповідає майстриня. Наприклад, червоний символізував радість та любов, зелений був символом весни та надії, блакитний означав небо, воду, дощ та здоров'я, жовтий – небесний вогонь, сонце, місяць, зорі та врожай. Важливими були і самі символи, які наносились на писанку. Вони мали приносити щастя, кохання та здоров'я.
У мене буде зірка, ну, по-моєму, більше це похоже на сонце. Будуть зірка, воно означає здоров'я, і гілочки – це на удачу для військових.
Для школярки Поліни такий майстер-клас у цій дитячій бібліотеці не перший. Раніше вона тут вже малювала вітальні листівки та робила валентинки для військових на передову, розповідає дівчинка. Писати природним воском на яйцях, зізнається Поліна, набагато важче, ніж на папері.
Ти не можеш контролювати, скільки воно вилиться, і треба завжди контролювати, щоб тут був завжди віск. А потім треба буде заповнити те, що ти хочеш, щоб лишилося білим, потім воно буде в інші кольори литися, і на них теж треба буде рисувати.
У свою писанку Поліна вклала особливий зміст та послання військовим.
Ось ці ось гілочки, вони означають щастя, удачу та здоров'я. Ось це означає кохання, вірність, надію. Для військових дуже потрібна наша підтримка, що вони мусять знати, що тут всі в них вірять, що ми теж віримо в нашу перемогу і що все буде Україна.
Через численні війни та за часів Радянського Союзу, коли кремлівська влада цілеспрямовано знищувала українську культуру, було втрачено дуже багато унікальних візерунків та орнаментів стародавньої української писанки. Те, що залишилось сьогодні, передається від покоління до покоління. Розписувати яйця Світлану навчила її бабця, якій ці знання передала її бабця. Зараз, каже Світлана, вона вчить писанкарству свою маленьку донечку.
Хотілося б, щоб наші діти теж перейняли цю традицію, і навіть там, де в родинах вона втрачена, щоб діти могли зрозуміти, відчути, побачити, спробувати і потім передавати це далі. Тому що зараз ми як ніколи раніше бачимо, що наші традиції, наша культура, вона нам потрібна. І Ми її маємо і мусимо передавати меншим поколінням.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.